От у вас є назва Франція, а тепер уявіть, що цю назву відібрали у вас, я не знаю, якась сусідня країна, і каже, що вони Франція, і вся ота ваша історія середньовічна, вона їхня. А ви колонія Франції, яка просто десь боком вилізли. І що столиця дивним образом перейшла. І Париж не ваша столиця, а матір городов отієї держави.
Андорських.
Да, такі реалії. Просто схід Європи вам невідомий.
Початок ХХ століття, національно-визвольні змагання, мабуть, одна з найприкріших сторінок української історії в тому плані, як ми не змогли розібратися на п'ятачки. Ваш улюблений історичний персонаж з початку ХХ століття? Хто, кому симпатизуєте?
Загалом чи дипломат, як дипломат?
Загалом, давайте загалом серед вищого політичного військового керівництва.
Ні.
Там Коновалець, Петлюра, Махно, Скоропадський.
Я вважаю, що в наші, ну, якби в УНР, в усіх її там проявах, безумовно, найяскравішою постаттю і людиною, здатною діяти, був Симон Петлюра.